Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko та дружина Оленка.
Ну, ви поняли.
Дружина вперше грає в Ukraine G T A, п'ятий сервер, задонатив п'ять тисяч карбованців, тобто п'ять тисяч гривень в Ukraine G T A. Давайте подивимося, на що вона витратить. Вперше вона зайшла сюди, тому будемо дивитися. За промокодик нагадую, вводьте мій промокод yevchenko на всіх серверах, кнопочка «Ща українська», промокод, і пишемо малесенькими yevchenko, yevchenko і активуємо, друзі.
Пам. Угу.
Єдине, з другого рівня доступна активація, з другого по сьомий, п'ять годин відіграємо у грі, отримуємо п'ятдесят тисяч віртуальної валюти. Промокод працює на всіх серверах з першого по шостий.
Бля, який тут баб?
Я граю на третьому, тому якщо що, приєднуйтеся сюди. Ленуся, є у нас магазин, тут можеш усе дивитися.
Ти що, ти що?
Тут є преміум, послуги, кейси, батл паси.
О, я кейси хочу, блядь, відкрити.
Тобто оце все, що тобі треба, це п'ять тисяч коїнів витратити за це відео. Тому поїхали. <clears throat>
Так, кейси, поїхали. Які м-
Ну подивись, може там є товари якісь, може тобі щось до душі буде.
А ну БАТЛ ПАС пишу. А можна БАТЛ ПАС відкрити?
Ну можна, але п'ять тисяч тобі не вистачить, щоб пройти весь батл пас.
Чи вони, блядь?
Друзі, давайте так, якщо під цим відео двісті вподобайочок зробимо, я задоначу дружині на батл пас, і вона його повністю пройде.
О, давайте понт... понто... О, хочу понтовий.
Ти подив... нажми детальніше і подивись, що там падає. Тут падають тільки всякі такі штукенці.
А приколо ж мені чорні крила випадуть.
Тобто, ну, ну вони, мабуть, дорогі, я думаю.
А ну давайте подивимось, наскільки я щаслива людина.
Ну давай.
Чи хую. Щас випаде якась гамно.
дев'яносто дев'ять карбованців уже про... пролетіло. <clears throat> Але близько було, дивись. Чорні крила, це було дуже близько.
Да, офлайн. Ладно. Дивимось далі, які. Давайте відкриємо.
Ти подивись зразу, що там випадає.
Я дивлюся. А ну, пацан, пацанський.
Ну, униз дивись. Тут, в принципі, таке.
А може цукерочку мені випаде? І... А ну давай.
А це, походу, чувішка схожа, типу, на бандюганку. Ну, давай.
Да, зараз випаде якась, блін, е, оця.
Експ? Ну, досвід теж нормально.
Или машину оця.
Оп, скарелечка.
Ну, ну, краля.
От оце вкраля, тут дивись, тут може випасти Порше, реально пушечний, він його, його вартість державна тільки мільйонів п'ять-сім, тобто це окуп сильний.
Детальніше. Чесно Курортниця. А я, знаєш, по-іншому <laughs> читала.
Ні, це курорт, це тут ні.
Ну, я зрозуміла, що це курортниця.
То дивись, є, може випасти смарт, реально смарт пушечка.
Да, я, як завжди, невезунчик в цьому числі.
Ну, а може тобі зараз пощастить. Диви, діамантова сумка, гля.
Да.
Браслет ромашки. <gasps>
Є піп твою.
Ти серйозно, Лен, він коштує два з половиною мільйони.
Да. Ну, да, що
Це не з першого разу випала Дукаті. Якщо вона зараз ще Porsche дев'ятсот одинадцять виб'є, я просто не знаю. Давай ще крути.
Ладно, ще один раз прокручу, хочу ще інше щось взяти. Бо, м, да, зараз гроші, блядь, випадуть мені.
Ну, та всяке може бути. Досвід. Випав досвід. Ну, близько було до нормального скінчика.
Так, кейси. Що там у нас на кейсах є?
Мафіозі?
Мафіозі. А ну давай мафіозі.
А, тут, тут Мерсик падає. Мені, до речі, на одному аккаунті Мерсик випав був. Та й гелік.
Краля. Давай, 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 давай. Я виб'ю що щас.
Пацани, я, я пішов. Ти, як ти це робиш? Ти ненормальна, піпець ти даєш.
Після, після мого цього прокрута, я думаю, що вони ще менше шанс випадає.
Паца, пацани, всього тисячу карбованців витратила, уже окупилася на двадцять п'ять мільйонів гривень. Тобто двадцять п'ять мільйонів, якщо міняти карбованці, це двадцять п'ять тисяч гривень.
Like a boss.
Піпець. Давай подивись мафіозі, і тоді колекціонер. Те ще чотири тисячі, ти так уже окупилася максимально. Якщо тобі зараз іще й гелік випаде, я просто вистрибну з вікна.
Ну давай. Мені чоловік ще живий потрібен.
Угу.
Ні, ну. Є! Ладно, я поняла. Все, можна я вийду пока?
Слухай, а можна ти мені на моєму аккаунті повідкриваєш, ні?
Можна.
Да? Ну, давай. Давай тоді наступний раз. Друзі, двісті лайкосиків, доначу її на БАТЛ ПАС і тоді заганяю її на свій аккаунт, щоб вона і там повідкривала. Тому обов'язково протисніть.
Що, колекціонера?
Давай, в тебе є якраз можливість на, на чотири.
Що?
Ну, бля, ну якщо тобі і тут зараз випаде щось із верхнього, я...
Що, друзі? Походу, Toyota Supra мені випаде. Ні, Toyota Corolla, блядь.
Ну, не пове... не повезло, не повезло, якщо чесно. Давай далі. Тобі треба нормальний жіночий скін.
Давай.
Але, ну, ти і так вже окупилася максимально.
Ра-та-ті-та-ті-та-та. Ну давай, киця, киця, ки. Ну, блядь, опять нічого.
Ну, тобі скар... скар... скарерки тобі дуже подобаються.
Ну да, я...
Що з інстою, бля? Я... Як ти це робиш? Цей скін реально, ну, теж не маленький.
Єбі.
Гля, ти вже мільйон на балансі.
Все.
Це окрім того.
Все, е, люди добрі, хто е, хоче познайомитися з молодою мілфушею?
При грошах все є, ну, чо би ні.
Да.
Капець, ти реально все, що ти хотіла, ти вже вибила, правильно?
Чекаєш.
І ще в тебе є дві тисячі.
Ну да.
Ой, блін, ну якщо тобі зараз... Той Роллс коштує дев'яносто, сто двадцять мільйонів.
Угу.
Це найдорожча, це найдорожча машина за вірти у Ukraine G T A.
Я ж сказала. сорок тисяч гривень?
Ні. Ну, вірти виходить сто гривень один мільйон. Тобто сто сорок, ну чотирнадцять тисяч, якщо переводить донат у вірти.
М, все, я конечно зрозуміла.
Колібрі теж дуже хороша.
Так, поїхали.
Ну, тобто, якщо тобі зараз випаде реально із цих, то я не знаю, ну це...
Ну, це...
Ну, нормально, нормально. Ні, ну це насправді дуже окупний. Ну, давай. Ти просто всі, всю техніку вибила із цього кейсу. Дукаті, Порш, Смарт. По-моєму, все, що тобі ще треба в цьому житті? Я не знаю, що за везіння.
Тан-тан-тан-тан-тан-тан. И сейчас один миллион такой, аба! Все, блин, лямчик. Это что за прикол? И опять, блядь, мне скоренько ваша выпала здесь. Ви що, тут підкрутили щось, блін?
Ну, тобі щось тут не везе в цьому кейсі. Два рази в тебе є чотирнадцять карбованців.
Блядь, а що я тут тоді, блядь, відкрила залежно? І що за п'ять, блядь, за це випаде?
Береш?
Угу. Батя мільйонер ще там. А що, а скільки?
Мільйонів два, мабуть, коштує.
Купилося.
Я не знаю, скільки. Я би це б крутнув би урядово на твоєму місці. На колекціонер не вистачає. Тому...
Урядовий ще? Так мені опять якась фігня випаде.
Та давай, я вірю, що тобі випаде щось із цих.
От не випаде.
Та випаде, дивись, дивись, зараз, зараз тупо, ну, фарт.
Так, блядь, буде.
Тупо фарт і масті АУЄ. Диви. Оп! Ну, майже. Ну, це було близько, розумієш? Дивись, трошки правіше отак вітерець би дмухнув, і випав би найдорожча машина в Ukraine G T A.
Да.
Ще й.
А що можна ще? А сто сорок дев'ять?
М, Можна кралю, можна мафіозника.
О, давай кралю відкриємо. Краля, краля, моя краля, щас еще діамантова сумочка, це вообще імба була. Ну,
Просто вона всі п'ять перших слотів вибила з цього кейсу. Це як?
Я пересете. Що, я хочу подивитися на свій транспорт.
По-перше, давай ми тобі поміняємо скін.
А ну цю хочу подивитися.
Оцю. У, оце шикарнючий скін.
Є, А на, а на оцю дівчинку я хочу подивитися.
Уху-ху. Оцю чорняву?
Да, оцю що.
Давай.
Оцю, оцю.
Нормально, але мені оцей прям дуже зайшов скінчик. Прям сила. Блін, вона реально така схожа, знаєте, на ем ем о ер пе гешну якусь персонажку. Так, біжимо зараз до найближчого А Т Б. Там, де є парковка. П'ятий сервер. Промокод yevchenko, залітайте обов'язково.
А, дивись, мені аж дві їх випало.
Так, раз.
Ти бачив, мені їх дві випало.
Пацани, оце, оце все вибили максимально швидко і за п'ять тисяч. Toyota раз. Два. Чекай, це одна машина чи дві різні?
Ну да, ну на я теж.
Це, це одна. Тойотка, Смарт, Дукаті,
Угу.
Порш. Просто, що це таке? Друзі, що я можу сказати? За п'ять тисяч це настільки окупилося, якщо це все подивитися, скільки це все буде продати державі, це як мінімум хоча б державі. Поршик раз, Дукаті два, Смарт три, Тойота чотири і два таких опельки. Ну, по-моєму, це сила. Пацани, дівчата, двісті лайків. Відкриваємо БАТЛ ПАС. Якщо там ще буде збиратися вподобайки, донатимо більше, більше і дивимось. Можливо, вона все виб'є, що можна. Можливо, вона навіть Rolls-Royce виб'є. На зв'язку Славко yevchenko та дружина. Побачимось зовсім скоро в Ukraine G T A.
Всім пока-пока.
Хедеш!